Після Великодня за українськими традиціями настають поминальні дні. До звичних атрибутів паски та писанок додаються ще оберемки штучних квітів. Проте масова прихильність українців до цієї оздоби шкодить довкіллю. Тож сьогодні у програмі ми з'ясуємо, звідки прийшла до нас традиція дарування штучних квітів, чому ця поминальна атрибутика небезпечна для навколишнього середовища та чи є йому гідна екологічна альтернатива. Перед Великоднем господині порядкують у своїх оселях, а після свята наводять лад на кладовищі. Адже незабаром поминальні дні, так звані гробки, коли треба вшанувати пам'ять рідних та близьких, помолитися, принести їм панахиду та як же без оберемку штучних квітів. Звідки взялися ці атрибути? Адже раніше в українській і загалом слов'янській народній традиції не було такого звичаю.
В народній традиції було чітко зрозуміло, що треба е, тримати в належному стані могили своїх предків. Тобто головна ідея, щоб могилка була прибрана, так, щоб там стояв хрест, якщо це є, власне, християнин. Е, Була данина такої народної традиції, там зав'язували чи рушник пов'язували на хрест, там, чи хустку, теж як вшанування померлих. Тобто це якраз те, що, власне, було притаманно для традиційного суспільства. Зрозуміло, що там можна було висаджувати якісь і квіти біля могили, але це суто естетична якась вже традиція формувалася, там дерева теж, які могли символізувати так, відповідно, якийсь сум, очевидно, чи там ставлення до померлих і тому подібне. Ну і крім того, ми бачимо, що зараз почала десь вже, ну, принаймні від років незалежності, може навіть трошки раніше, формуватися якась така своєрідна нова традиція, коли ось намагаються вшанувати померлих через те, що залучають там використання тих же самих штучних квітів, вінків, розміщують на могилах, відповідно, і тому подібне. Зрозуміло, що такої традиції не було раніше, оскільки самих таких виробів теж не було в традиційний час, вони з'явилися тільки зараз. Як на мене, це все-таки спроба замістити ось якусь таку нішу, яка зараз вона була відсутня, нічим не була заповнена, відповідно, це якраз такий спосіб намагаються заповнити. Ну, крім того, очевидно, тут спрацювала певна комерція.
Цей комерційний чинник ви й зараз можете побачити неозброєним оком. Перед поминальними днями біля кладовищ, на ринках, при вокзальних вулицях все аж рябіє від штучних букетів, вінків і кошиків. Продавчиня Надія каже, в період великодніх свят це один з найбільш популярних товарів.
Да, часто покупают цветы, особенно на поминальные дни. Каждая людина йде і хоче, э, как говорится, дать дань своим родным. И покупают багато квітів. Почему-то берут самые дорогие в первую чергу.
Вот. А потом уже идут, берут э, такие бабушки, конечно, берут, что подешевле. А более такие замужние люди берут дорогие цветы. Вот такие розы, допустим, дорогие берут. Вот ромашки, вот такие самые такой, <clears throat> сказать, ну, пользуются спросом.
Покупців можна зрозуміти, адже штучні квіти мають багато переваг, служать довше, не потребують догляду, дешеві та яскраві. Але є й інша сторона медалі. Пластикові квіти шкодять довкіллю вже на етапі їхнього виготовлення, адже для цього використовують нафтопродукти. Та й довговічність мертвої флори сумнівна, бо цвітуть пластикові квіти максимум рік. Під впливом сонця, дощу й вітру в перші ж місяці вони втрачають привабливість. Тому люди прибирають могили та прикрашають їх новими штучними квітами. Майстер кладовища Антоніна Заскалета каже, таким чином пластик заполоняє кладовище протягом усього року.
Штучні квіти приносять не тільки на поминальні дні, але і як поховання теж несуть квіти, віночки, е, корзиночки. Тоді, як це вже вважають, що, ну, настав час їх викинути, то на спеціально відведені для цього місця, в контейнера. Є воно у нас контейнера для того, щоб туди скидати ці штучні квіти. А потім наша техніка спеціальна збирає це у машини і вивозить на сміттєзвалище.
А яка ж подальша доля цього поминального атрибуту? Найчастіше він, не розкладаючись, так і пролежить на сміттєзвалищі десятки, а то й сотні тисяч років. Звичайно, за умови, якщо не буде спаленим з виділенням токсичних речовин у повітря. Екологи наголошують, якщо проблему масового поширення штучних квітів все ж важко подолати, то можна ж перероблювати цей матеріал.
Мы видим уже последствия, когда эти цветы и всевозможные материалы собираются всех э, всевозможных с, э, праздников, э, мероприятий, и все это дело выбрасывается в общую кучу, как и утилизируется на городской свалке. Вот здесь надо подойти более рационально. Всевозможные эти полимерные материалы, собирать их отдельно и использовать для получения пиролизного топлива или для дальнейшей переработки получения вновь этого сырья. Не первичного, а вторичного сырья в дальнейшем использовать для каких-то материалов. Все зависит от того, как идет э, использование, э, вторичное использование этих материалов. Если мы берем и изготавливаем украшения и потом выбрасываем их э, на свалку и бросается вот просто так, то, конечно, это вредно. Если же мы используем эти материалы как украшения, а потом в дальнейшем перерабатываем эти материалы, то является это очень большая польза, потому что все-таки мы сохраняем окружающую среду.
Думку екологів особливо підтримує греко-католицька церква. Там кажуть, зараз дуже мало пластику йде на переробку, матеріал горами лежить на сміттєзвалищах або ще гірше – спалюється. Тож церква закликає вірян краще взагалі не носити штучних квітів на кладовище.
Українська греко-католицька церква, бачите, оскільки виступає за шанування всього, що Бог сотворив, є навіть особливий день, який Боготворця, день, коли ми говоримо про екологію, про пошанування всього сотвореного, про доцільність використання ресурсів, які Богом даним людству. І ми виступаємо дуже проти тих вінків штучних з декількох причин. Чому? Найперше, що ми говоримо, що чи в церквах, чи на кладовищах, чи в інших місцях, які, скажімо, є такі посвячені Господу Богу, повинно бути все живе і натуральне. Це є раз. Друга річ, ми знаємо, що штучні квіти, вони є не екологічні. Тобто це є продукт пластмаси. Це продукт, який потім чи спалюється, він отруює землю, отруює навколишнє середовище, повітря. Чи пізніше, навіть якщо він не спалюється, він лежить роками і розкладається. І також, також отруює зовнішнє навколишнє середовище. Треба розуміти ще одну річ, що також бізнес завжди дає продукт, який є дешевий, щоб ми купляли, воно претендує, щоб це було в моді, але ми кажемо, що від цього треба відмовлятися. Тим більше ми знаємо, що сьогодні світ буквально кричить довкола екології, екологічних різних проблем. І багато країн світу, європейських, зокрема країн, відмовляються від штучних квітів, вінків і всього штучного на користь, звичайно, щоб було покращення екології, покращення зовнішнього середовища.
Проте подібна заборона може викликати людський супротив. Тож ми вирішили запитати в черкасців, як би вони поставилися до можливого скасування штучної поминальної атрибутики.
Ну, я нічого такого, в принципі, не бачу поганого, тому що все-таки люди, які не можуть часто приходити на кладовище, то для них це як варіант для того, щоб там могила була якась прибрана. Тому я не знаю.
А де другий брати, кроме штучних?
Або, або живі, або взагалі без квітів.
А зимою? Тоже ж живі, їх не докупишся.
Ну і штучні ж дорого.
Ну так, куди дінешся?
Штучні дешевше. Штучні дешевше зараз.
Хоча й зараз ціна, слава Богу.
Да.
Ну, я думаю, ми б їх м, не змогли, ну, це виправити, так як всі люди за це. Але я- ну, я проти штучних квітів.
Самі не купуєте.
Ні, лучше, е, краще живі квіти.
Але ж дорожче.
Ну, дорожче, але і штучні зараз теж не дешево коштують.
Здається, що краще свіжі квіти. Вони екологічно <laughs> чистіші і для збереження екології в країні, то це буде набагато краще.
Я теж согласна. Раніше такого не було. Ви тільки зайдіть, і вже проходять вот эти вот праздники, і прийдіть, подивіться. От вдоль забору отакі во кучі лежать. Куди воно дівається, все спалюється. Куди воно йде, йде все в атмосферу. Хто ним дихає? Ми і наші діти. От чого в нас діти такі слабенькі, такі хворі, такі больні? Екологія, ні, самі розумієте, яка, медицина на самому нижчому уровні, питання таке саме, через те ми так і живемо. Одні больні люди, і старики, і покоління молодше, і діти наші такі. Не треба, це треба прямо запретити. Оце ці цвіти, оце спалювання, оце украшення, воно ні к чому. Уже як людина там лежить, то ви їй вже поставте хоч пам'ятник золотий, вона не встане. То на що це його робить таке?
Як вам сказати, діло в тому, що живі квіти — це не довговічно. А як, е, як кажуть, ну, настоящі гробки йдуть цілий місяць. І люди, от ви покладете живі квіти, да? Допустим, там мама, чи, чи дедушка, чи бабушка. От. А через два дні на інші йдуть, дивляться, а вони вже зв'ялі, вже, ну, скажімо так. Я не то, що вітаю бумажняні, але ну, вони просто довше стоять. І якось естетика більш, ну, це моє, я вже досить літня людина. Це моє чисто сприйняття, а там, я не знаю, як правильно.
Більшість черкасців зупиняє те, що саме за допомогою штучних квітів можна віддати належну пошану померлому та тримати в порядку місце захоронення. Проте священик Свято-Троїцького храму нас запевнив, не на ці речі радить звертати увагу Українська православна церква.
Для померлої людини, яку ми приходимо поминати, неважливо, чи принесемо ми ту квітку, чи не принесемо. Звичайно, це ми таким чином виявляємо свою шану до наших померлих, але для них важливо, щоб ми, прийшовши на їхню могилу, помолилися за душу померлого, який там похоронений. От що важливо – молитва. Тобто людина може прийти на могилку і ні живої, ні мертвої квітки не принести, але помолитися за спочилого і зробить корисну справу. А навпаки, якщо купляє ту штучну квітку, віддає за неї хто знає які гроші, шалені гроші, а при цьому обминає бідну нужденну людину, яка просить п'ятдесят копійок, а людина скаже: ні, мені там треба букетів на могилку накупляти, то краще би віддати бідному нужденному і сказати: от пом'яніть моїх померлих. І ця справа буде набагато кориснішою, і в тому числі для душ наших померлих. Тому, йдучи на кладовище, ми повинні пам'ятати, що йдемо туди, аби помолитися за своїх померлих. Ну, вже якщо несемо квітку, то, звичайно, що краще взяти живу квітку.
Тож альтернатива справді є – жива молитва та живі квіти. Обирати, звичайно, вам. На цьому програма «Екополіс» з вами прощається. Зустрінемося вже наступного тижня.